На підтримку Збройних сил України організували досить цікавий ярмарок. Побувала на ньому наша знімальна група.
Сьогодні наша знімальна група завітала у місто Золочів. За моєю спиною відбувається досить цікаве благодійне дійство. Ходімо разом подивимося. Недільного дня у фоє Палацу культури зібралися небайдужі мешканці міста Золочів, щоб продати власну продукцію, а вилучені кошти передати нашим хлопцям для придбання дрона. Організатор Катерина Тихонова розповіла детальніше про благодійне дійство, про людей, які творять з любов'ю добрі справи від усієї душі. Тішить, що буквально за один день чисельна кількість небайдужих людей відгукнулися на єдину спільну ідею, яка була опублікована в соціальних мережах щодо виготовлення та продажу власної продукції для добрих справ Збройним силам України. Запрошуємо всіх долучитися до такої доброї справи, придбавши продукцію.
Ну, ми сьогодні проводимо взагалі такий благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Вирішили об'єднати ярмарок благодійний, також зробити виставу. І опісля зробити для того, щоб молоді було трішки цікавіше, зробити конкурси до Дня Святого Валентина. Наша мета дуже благородна. Ми хочемо, якщо вийде, купити дрон. І також, ось, якщо будете бачити, то тут будуть проводити майстерку. Пані Галина буде проводити майстер-клас з виготовлення окопних свічок. І також ті гроші, які зберуться в скриньку, що стоїть на її столі, я думаю, ми використаємо на парафін для того, щоб робити наступні заливки. Також тут багато дуже людей зголосилося, це мене дуже тішить. Ми вирішили представити трохи волонтерську кухню, те, що ми готуємо, батончики, сухі борщі, горіхи в меді, ну, щоб люди розуміли, чим ми годуємо наших захисників, чим ми їм допомагаємо і, відповідно, скуштувавши це, можливо, теж захочуть допомагати або щось сушити, чи щось робити вдома з продуктів.
Пані Інна із найкращими словами вдячності звернулася до місцевої влади та до небайдужих жителів міста Золочів, які постійно підтримують її сім'ю у воєнний час.
Я приїхала із Маріуполя, у мене діти військові, донька в полоні зараз. Я дуже вдячна Золочівській міській раді, людям небайдужим, які допомагають нам вижити в цей непростий час. От діточки мої, онуки, ми також прийшли на цей ярмарок, на цю виставу, щоб З С У підтримати. Дякую усім Усім-усім за допомогу і все інше.
Власниця смачних десертів розповіла про свою продукцію та поділилася секретами її виготовлення.
Ви самі розумієте, допомагати треба, тяжкі часи, тим більше, що як не ми допомагаємо воїнам, тоді ніхто. Це наша країна. Ми, все, що ми виготовляємо, це ми пропонуємо людям, які прийдуть, для того, щоб зібрати якомога більше коштів. У нас Золочівщина дуже славиться багатьма майстринями. У нас тут і мило ручної роботи, і дівчатка заколочки роблять. Я виготовляю смаколики, корисні смаколики з сухофруктів, з яблучного пюре і з різних ягід, які збираю самостійно на власному садівництві. От. Моя торгова марка називається «Наша нямка». Більше в Золочеві мене знають, не знаю, чи знають в Бродах. <laughs> От, це мої дівчатка. Вони виготовляли сьогодні спеціально для цього ярмарку, виготовляли браслети, допомагали мені пакувати це все пастилу. Я сподіваюся, що людям не так важливо буде прийти щось купити, як просто прийти і допомогти. Ми не розцінюємо на те, що ми продамо тут все. Було би добре, звичайно. Чим більше ми продамо, тим більше буде коштів. Люди повинні розуміти, що треба не тільки прийти, коли тебе кличуть, а допомагати постійно. Незалежно від того, чи буде благодійний ярмарок, чи не буде благодійний ярмарок. Там просто, як е, бачила в інтернеті допис, допомагайте е, кожен день по десять гривень на чийсь донат. Неважливо, який це буде донат, неважливо, куди ви скинете ті гроші. Головне, щоб вони пішли в правильному напрямку і на потреби наших Збройних сил України. Займаюся я вже довго, шість з половиною років.
Ідеї, звідки ідеї виникнули?
Ідеї виникли від дітей. Декрет взяв своє. Моя донечка намалювала мені логотип, сама придумала назву, і з того всього ми так і не міняємо. Це дитяча назва «Наша нямка», і так воно і все і до сих пір продовжується. Самі пробую. Тобто спочатку методом проб і невдач виготовляли багато різного, дещо портили, дещо псували, дещо викидалося, але в основному ми вивели саме ті рецепти, які більше подобаються людям. Ми відвідуємо всі абсолютно ярмарки, які тільки можна, для того, щоб показати себе людям і одночасно комусь допомогти.
Наступна учасниця ярмарки презентувала присутнім красиво розмальовані камінці різної величини та форми. На кожному із них зображений оригінальний яскравими фарбами нанесений малюнок. А це, зокрема, тварин, людей, явищ природи, квітів, грибів, а також патріотичні малюнки.
Переселенка з міста Очакова Миколаївської області. Вже два роки живу у Золочеві. Я розмальовую камінці, дерев'яні спили. Вже не раз приймала участь у ярмарках на допомогу З С У. І сьогодні черговий ярмарок Ось це мої роботи. Проводжу майстер-класи в бібліотеці для діток і для дорослих. Приходьте. У Золочеві почала займатися, а малювала я вже давно і з дітками займалася давно. А тут саме от камінці, я тільки тут почала їх малювати. То і передають, зараз мені багато і передають, і знаходжу. Ну, спочатку на дорогах знаходила, вимивала добре і розмальовувала. А далі вже люди почали допомагати. Малювалися два дні. А так, кожного вечора я сижу, у мене один-два, виходить уже камінці розмальованих.
Майстриня розповіла про вироби, які створила власними руками за підтримки та любові своїх донечок.
Я сьогодні презентую дитячі аксесуари, звичайно, що і для дорослих, деякі я використовую. Різні резиночки, заколочки, віночки в українському стилі під вишиваночки. Ну, одним словом, все дитяча тематика в основному.
Як давно почали займатися такою діяльністю?
Почала займатися з народженням донечки, сиділа в декреті, хотіла щось цікаве зробити, щоб зробити гарні фотографії. Нічого не знайшла в магазинах, відповідно, любила творчість займатися давно і почала робити, заходили друзі, знайомі, почали забирати і якось так потім почали йти замовлення. І ось так до сих пір помаленьку, потихеньку щось нове і створюю. Хто замовляє, маю вільний час, роблю, ну, що мені подобається. Чесно, трошки з інтернету, трошки десь щось побачу. Купила вишиваночку, захотіла зробити щось таке під вишиваночку. Тобто, ну, дітки ідеї дають, тому що побачиш зайчика, хочеться зробити щось зайчика, футболочка котика, вже робимо тематику вушка котика. Хто що любить, відповідно, те замовляємо.
Пані Оля дарувала хороший настрій та усмішку найменшим відвідувачам благодійної ярмарки, створюючи на їхньому обличчі за допомогою спеціальної фарби неймовірну красу.
Сьогодні я прийшла, тому що хочу допомогти нашим Збройним силам. І сьогоднішня моя мета – розмальовувати дітей і чи найбільше зібрати донатам, які забирають організатори. Так що ми всі працюємо на перемогу, стараємося, хто чим може. Діти малюють котиків, песиків, метеликів, але є й такі хлопчики, які хочуть щось військове намалювати. Зараз це дуже в тренді, їм дуже подобається, тому іноді приходиться включати уяву і малювати.
Солодощі з любові для усіх приготувала пані Неля спільно з іншими вправними господинями міста Золочів. Завдяки усім, хто долучився до цієї благодійної ярмарки, для захисників зібрали тридцять тисяч дев'ятсот шістдесят сім гривень і десять євро.
Бажаємо далі у єдності творити добро і наближати перемогу. Опісля благодійної ярмарки за участю молодіжного театру «Край» відбулася вистава «Вечори на хуторі біля Диканьки».
Це не тільки я готувала, в нас багато людей приходило, готувало і принесли. Ми просто є як представники і продавці, будемо казати так. От. Є зефір смачний, домашній, е, натуральний, якісний. Ну, є е, капкейки такі, е, мра-, мраморне печиво, мармурове. Багато всіх смаколиків, пригощайтеся, будемо раді. То є складна робота, і кожна господиня їй вже, як кажуть, рука набита, вона вміє вже з тим працювати.
Зараз ми перебуваємо у місті Золочеві на благодійній ярмарці на підтримку Збройним силам України. Сьогодні всі бажаючі мають можливість придбати продукцію, виготовлену власними руками. Також і ми сьогодні придбали смачну продукцію. Отож, із Золочева Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.